Доброго вечора. Як коли цуценята будуть? Моті не можна. Мотя ще мала дитина, їй сім місяців. Ось буде вісім місяців. По племінному положенню, згідно племінного положення, е, така порода собак не раніше, коли собаці виповниться двадцять чотири місяці. Моті лише сім. Але наразі в моїх знайомих з розплідника продається дівчинка, засиділась одна дівчинка. Я опублікувала публікацію, як цікаво, перегляньте. Там гарні умови, гарне підняття цуценят і ціна для звичайної людини доступна. Так що, якщо вас цікавить, можете написати мені в будь-який додаток, що закріплено в шапці профілю, я вас перенаправлю на власників тієї дівчинки. Прикольна дівчинка, манюнька така прикольна, коротше. Так що, якщо хочете коржа, може вона вас чекала. Не знаю, а може і не вас, може когось другого. Ну, перегляньте, як цікаво, то перегляньте. А Мотя не раніше, ніж... Мотя хай ще живе своє дитинство. Їй рано, рано мамкою бути. <laughs> Нехай мені ще нерви мотає трошки.